Добрий день! Вітаю вас на уроці математики. Тема нашої сьогоднішньої зустрічі – рівність фігур. Геометричні фігури можуть бути між собою рівними. Якщо вирізану з картону деяку геометричну фігуру, наприклад, многокутник, покласти на аркуш паперу, обвести по контуру і вирізати, то ці два многокутники будуть між собою рівними. Або ж, наприклад, якщо між двома аркушами паперу прокласти копіювальний папір, після чого на верхньому аркуші намалювати деяку фігуру, то на нижньому аркуші отримаємо рівну їй фігуру. Так само рівними будуть фігура та її відображення в дзеркалі. Дві фігури називають між собою рівними або рівними фігурами, якщо при накладанні одна на одну вони збігаються. Запам'ятайте, відрізки, які мають однакову довжину, між собою рівні. Розглянемо малюнок. Маємо два відрізки А Б та М Н. Обидва вони мають довжину три сантиметри. Тож ми можемо сказати, що відрізок А Б дорівнює відрізку М Н. Кути, що мають однакову градусну міру, також між собою рівні. Знову ж таки, розглянемо малюнок. Маємо кут А Б С, який має градусну міру сорок градусів, та К Л М, що дорівнює також сорок градусів. Тож ми можемо сказати, що кут А Б С дорівнює куту К Л М. Трикутники, що мають відповідно рівні сторони і відповідно рівні кути, також між собою рівні. Розглянемо малюнок, де в нас зображено два трикутники. Трикутник А Б С та трикутник П Q Р. Ми бачимо, що в нього відповідні сторони рівні. А Б дорівнює П Q, так як тут три штришка. Далі Б С дорівнює Q R. Далі А С дорівнює П Р. Також кути відповідні, рівні між собою. Кут А дорівнює куту П, кут Б дорівнює кутові Q та кут С дорівнює кутові R. Тож звідси ми можемо зробити висновок, що трикутник А Б С дорівнює трикутнику П Q Р.
Також ми можемо зробити висновок про прямокутники, що мають відповідно рівні, суміжні або ще їх називають сусідні сторони. Розглянемо малюнок. Маємо два чотирикутники, да, це прямокутники, і в них відповідно сторона А Д дорівнює стороні К Н, сторона А Б дорівнює стороні К Л. Так як це прямокутники, і в них відповідно за визначенням всі кути між собою будуть рівні, і всі кути будуть дорівнювати дев'яносто градусів. Сусідні сторони нам відомі, і вони рівні в цих прямокутниках, то ми можемо сказати, що ці два прямокутники будуть між собою рівними. Також рівні многокутники мають рівні периметри, тому що вони мають рівні сторони, ну і, відповідно, рівні периметри. Спробуємо розглянути завдання. Які з прапорців на малюнку рівні між собою? Давайте уважно розглянемо. Я бачу трикутники, тобто в мене прапорець А буде такий самий, як прапорець Д, і буде такий самий, як прапорець F. Також я бачу прямокутнички. Прапорець Б буде дорівнювати прапорцеві Е. І також ми бачимо ось такі багатокутнички, тобто С буде дорівнювати Ж. У нас залишився прапорець H, якому немає рівного, він у нас один. Розглянемо наступне завдання. Відомо, що трикутники А Б С та Д Е Ф між собою рівні. При цьому А Б дорівнює Д Е, Б С дорівнює Е Ф. Зроби схематичний малюнок та запиши рівність кутів, що випливає із даних умов. Отже, давайте спробуємо зробити схематичний малюнок двох трикутників. У мене вони вийшли такі, тепер давайте їх назвемо. Отже, перший трикутник А, Б, С, Д, Е, Ф. І в нас на малюнку вони мають відповідати ось цьому записові, тобто відповідні сторони мають бути рівні. Перевіримо. А Б дорівнює Д Е. Дійсно, Б С дорівнює Е Ф.
Дійсно. Тож, тепер нам треба записати рівність кутів. Як ви пам'ятаєте, нам сказано, що ці два трикутники рівні. Тобто ми можемо, в принципі, сказати, що сторона А це дорівнює Д Ф, що кут А дорівнює кутові Д, що кут Б дорівнює відповідному кутові Е та кут С дорівнює відповідному кутові F. Трикутники між собою рівні, отже, в них всі сторони між собою будуть рівні і кути також. Отже, запишемо рівність кутів. Кут А дорівнює куту Д. Кут Б дорівнює куту Е. І кут С дорівнює куту F. Ось такий розв'язок цієї задачі. Розглянемо наступне завдання. Відомо, що трикутники А Б С та К Л М між собою рівні. Я пропоную одразу їх намалювати. Звичайно, малюємо ми схематично, вони візуально можуть трішки відрізнятися, але кажемо про них, що вони рівні. Отже, трикутник А Б С і трикутник К Л М. Про них нам відомо, що кут А дорівнює куту К, кут Б дорівнює куту Л, кут С дорівнює сорок градусів. Сторона Л М дорівнює п'ять сантиметрів. Сторона К М дорівнює чотири сантиметри. І запитання. Знайди довжини сторін Б С та А С трикутника А Б С та градусну міру кута М трикутника К Л М. Отже, спираємося на те, що наші трикутники за визначенням однакові. Відповідно, в них будуть рівні відповідні сторони та відповідні кути. Сторона А С має бути рівною стороні К М. Тоді, якщо К М дорівнює чотири сантиметри, тоді А С також буде чотири сантиметри. Сторона Б С має бути рівною стороні Л М. Тоді, якщо Л М дорівнює п'ять сантиметрів, тоді Б С буде дорівнювати п'ять сантиметрів. Ну і кут С відповідає кутові М Вони між, між собою рівні, тоді кут С також буде, як і кут М, так, нас запитують про кут М, тоді кут М теж, також буде сорок градусів. Розглянемо наступну задачу. Прямокутники А Б С Д та К Л М Н між собою рівні. Периметр прямокутника А Б С Д дорівнює сорок сантиметрів. Сторона К Л дорівнює вісім сантиметрів. Знайди сторони прямокутника А Б С Д. Так як ці два прямокутники між собою рівні, то можна сказати, що сторона А Б рівна стороні К Л. К Л дорівнює вісім, тоді і А Б буде дорівнювати вісім сантиметрів. Тепер розглянемо прямокутник А Б С Д. Так як це прямокутник, то протилежні сторони в нього рівні. Тоді можна сказати, що С Д також буде вісім сантиметрів. Отже, давайте запишемо спочатку, що А Б дорівнює К Л і дорівнює вісім сантиметрів. Тоді скажемо так, що А Б дорівнює С Д, звідси С Д в нас дорівнює вісім сантиметрів також. Нам залишилося дізнатися сторони Б С та А Д, вони теж між собою рівні. І ми знаємо периметр. Пригадаємо формулу периметра для прямокутника. два помножити А плюс Б, тобто подвійна сума двох сусідніх сторін. Використовуючи периметр, ми можемо записати наступне. сорок дорівнює два помножити. Замість А ми ставимо, наприклад, сторону А Б, її значення вісім сантиметрів, плюс, замість Б можемо написати просто Б С. Ми отримали таке рівняння, яке треба нам розв'язати. Отже, сорок дорівнює два помножити на вісім, це буде шістнадцять, плюс два бе це, так? Тому що в нас дві сторони, вони однакові, Б С дорівнює А Д. Вони однакові, тому ми можемо написати два бе це. З цього рівняння ми можемо знайти, чому буде дорівнювати два бе це. два бе це буде дорівнювати сорок мінус шістнадцять. два бе це або два помножити на бе це буде дорівнювати двадцять чотири. Звідси бе це дорівнює двадцять чотири поділити на два – дванадцять. Отже, сторону Б С ми знайшли, вона буде дорівнювати дванадцять сантиметрів. І так як А Д дорівнює Б С, то А Д теж буде дванадцять сантиметрів.
Ось таким чином ми знайшли всі сторони прямокутника А Б С Д. І на цьому я завершую цей відеоурок. Я вам бажаю гарного настрою, гарного дня та успіхів у навчанні. До наступних зустрічей!